За фонд е, компетентної допомоги «Повернись живим» можу сказати, що це дійсно фонд компетентної допомоги, тому що вони надають саме ту допомогу, яку очікують війська. Вони вже одинадцять років допомагають нам е, саме кваліфікованою допомогою, яка є протестованою, яка добре показала себе в бою і має якнайліпші характеристики для знищення ворога. Коли збирали пульстрон, ми, як і інші наші суміжники, очікували отримати його, тому що там були саме ті дрони, які були потрібні для того періоду і в той момент. Ми отримали декілька сот видів дронів для нашої роботи і отримали його саме вчасно, тому що застосовували його на Курщині. Саме у той момент масштабно пішли у наступ корейці, корейці на Курському напрямку, і саме в той момент ці дрони були допоміжними. Також «Повернись живим» допомагають не тільки нам, як РУПАКу, а й іншим підрозділам, постачають міномети, роблять різні програми для навчання, для найрізноманітніших програм. Є дуже багато різних фондів, різних волонтерських ініціатив, але «Повернись живим» є саме кваліфікаційним та надійним партнером нашої бригади. «Повернись живим», з днем народження вас! Всього вам найкращого, успіхів у подальших діяннях!